Кольорові та усміхнені, без жодної агресії, учасники маршу рівності збирались зранку вихідного дня у столиці. Однак тут вже на них чатували опоненти, поки що лише з лозунгами та плакатами.
Гомодиктатура не пройде! Гомодиктатура не пройде!
Як гей, патріот і громадянин України, для мене принципово важливо сьогодні вийти на це зібрання сміливих та вільних людей, щоб захистити права геїв в Україні. Я 15 років відкритий гей. Я перетерпів пекло, яке можна зрозуміти тільки, якщо ти сам це переживеш.
Гей-активіст спілкується з нами спокійно, показуючи плакати та розповідаючи, за що власне бореться. На відміну від противників прайд-параду, які одразу ж чомусь зі скритою агресією та насторогою ставляться до преси та спілкуються чомусь принципово російською мовою. Мабуть, скрепи все ж мають свій вплив.
Мы протестуем против этого шествия, потому что начинается с безвидных шествий, заканчивается тем, что они лезут в наши школы и они хотят воспитывать моего ребенка. Я против. Я плачу налоги. И я не хочу, чтобы мои налоги уходили на вот такое вот беззаконие. Это грех и это проклятие на Украину. Я сегодня, гражданин Украины, заявляю, что гомодиктатуре на Украине нет места. Нету гомикам здесь места.
У марші рівності цього року взяли участь близько 3,5 тисяч учасників, порядок під час проведення якого охороняли за офіційними даними 2,5 тисячі поліцейських, затримавши при цьому 57 правопорушників. Самі ж учасники прайд-параду, як завжди, вимагають дотримання рівності прав людини, а також виступають проти насильства і прагнуть визнання себе як особистостей у своїх поглядах.
У мене є лозунг, який я приніс сюди. І я хочу сказати всім про це і заявити на весь світ. Досить цинічно брехати, що лише чоловік і жінка – це сім'я. Чоловік і чоловік – це теж сім'я.
Агресивно налаштовані опоненти, в свою чергу, вважають цей захід утисненням прав більшості громадян країни, які мають християнські, за їх словами, погляди та вважають одностатеві шлюби содомським гріхом. До слова, під час проведення маршу за сімейні цінності, який проходив на початку червня цього року, жоден гей та представник ЛГБТ не заважав його проведенню та не намагався зірвати захід.
Они граждане Украины, но пусть не пропагандируют то, что 98% населения не хочет видеть. Почему 2% населения сегодня нам рассказывают, как воспитывать моих детей? На каком основании? Кто им дал право? Наши депутаты? Депутаты, покайтесь! Депутаты, у вас есть шанс покаяться. Мы против.
Також противники прайд-параду називали його учасників збочинцями, приписуючи їм педофілію та зоофілію, до якої, на думку опонентів ЛГБТ, веде толерантність у суспільстві до подібних масових заходів. А от гей-активіст заперечує подібні думки, ділиться науковими даними та вважає, що більшість агресії опонентів продиктована почуттям страху.
Я володію науковими даними, які говорять про те, що у моїх опонентів є серйозне інформаційне заблудження. У них є ірраціональні страхи. Наукові факти не підтверджують того, що в країнах, де є одностатеві шлюби, рівень педофілії чи психічних розладів або якогось зла негативно впливає і знищує сім'ю. Таких фактів немає.
В свою чергу опоненти людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією вже пророчать горіти у пеклі учасникам маршу рівності.
Украина христианская страна. Гомосексуализму нет места на Украине. Это не будет узаконено. Я говорю еще раз, 90% Украины заявляют, что они христиане. Это значит что? Это значит, гомосексуализму здесь места нет. Это грех, за который люди идут в ад.
Гей-активіст пояснює нам, що його вподобання мають також і духовний характер, говорячи про те, що люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією теж мають почуття до своїх обранців, що не має нічого спільного із сексуальними збоченнями, про які говорять його опоненти.
А правда заключається в тому, що всі люди рівні. І людська людина – це особистість, а особистість не має статі. Гей – це чоловік, який кохає чоловіка як чоловіка у всій своєрідності проявів унікальної його особистості. Це інтелектуальний рівень, це рівень моральних цінностей, це рівень, звичайно, сексуально-еротичний. І не можна феномени педофілії чи зоофілії зводити до людської особистості.
А от опоненти вимагають покаяння та обіцяють не застосовувати насилля. Однак сам марш надалі без провокацій не обійшовся. Завадити ході ЛГБТ намагались декілька разів. Поліція спрацювала миттєво.
И я говорю о том, что это грех, за который люди идут в ад. Это грех, за который на Украину придет проклятие. Я сегодня говорю этому нет.
Вот Папа Римский недавно сказал, что гомосексуалистов создал Бог.
Пусть Папа Римский сам ходит перед Богом, а я хожу перед Богом вот здесь, начиная вот здесь. Папа Римский скоро предстанет перед Богом, и пусть ему докажет то, что он говорит, истина или нет.
Вы сегодня пришли с мирным, я так понимаю, протестом.
Конечно.
Конечно, у них есть шанс покаяться. Пусть покаются, рожают детей.
Гей-активіст, який має дві вищі освіти та червоні дипломи, продовжує доводити власну точку зору, опираючись на власні знання та намагаючись побороти духовні скрепи, які є в опонентів.
Навпаки, там, де є одностатеві шлюби, кількість народжень збільшується, кількість щасливих людей збільшується. І тому просто у моїх опонентів немає адекватної наукової літератури. Це релігійна деструктивна ідеологія, яка засуджує гомосексуальність стереотипно і шукає з контексту якісь такі міні-аргументики для того, щоб знищити істину, побороти правду.
Україна не Содом! Україна не Содом!
Якщо мої опоненти не знають, що таке особистість, то я можу їм процитувати класика Максименка, що особистість – це особлива форма існування психіки людини, яка являє собою цілісність, здатну до саморозвитку, самовизначення, свідомої предметної діяльності, саморегуляції та має свій унікальний, неповторний внутрішній світ. Навіщо я кажу цю дефініцію? Тому що я впевнений, що мої опоненти цієї дефініції на пам'ять не знають. Мої опоненти повинні читати книжки, навчатися. У мене дві вищі освіти, я відмінник по двом вищим освітам. Але якщо вони не знають навіть, що таке особистість дефініції, то про що може бути йти мова?
Хода стартувала від Національної опери та завершилась, як і минулого року, біля станції метро площа Льва Толстого. Офіційне гасло маршу рівності цього року – «Країна вільних людей. Будь собою». Задля запобігання провокацій колону із учасниками супроводжували загони правоохоронців.